Насправді в громаді існує дуже багато міфів, і інколи люди можуть плутати, наприклад, психолога, психотерапевта і психіатра. Давайте трошечки поговоримо про те, чим відрізняються ці спеціальності. Я як психіатр, мабуть, розпочну з психіатра. Психіатр – це та людина, яка лікує душу. Так? Тобто психо – це душа, і атр – це лікувати. Він зазвичай має вищу медичну освіту, і це є обов'язковим. Після того він закінчує інтернатуру, це десь приблизно від року до двох, в залежності в який час він її закінчив, і багато рівнів потім ще спеціалізації він може отримувати. Наприклад, психотерапевтичну в якомусь напрямку. Це зазвичай, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія. І тоді ми будемо говорити, що це психіатр, і він також є психотерапевтом. До того ж, психіатр саме може діагностувати якісь певні хвороби. Тобто психолог, він не може виставляти діагнози. Це може робити лише психіатр. Психіатр призначає фармакотерапію. Що таке фармакотерапія? Це лікування за допомогою медикаментів. Тому, якщо ви звертаєтесь до психолога, і психолог, крім бесіди, починає вам призначати якісь препарати, можливо, навіть, як то кажуть, не дуже доказові, як, наприклад, там, магній, вітаміни і так далі, то треба задуматися щодо того, наскільки психолог в тому компетентний. Адже психолог, він теж від слова психо, це означає душа, але він може мати, наприклад, педагогічну освіту. Він може закінчити педагогічний університет, факультет психології і після того розпочинати свою кар'єру. Зараз вже дуже багато говорять про те, щоб в лікарнях із людьми працювали клінічні психологи. Тобто клінічний психолог, він має певну практику саме в роботі з людьми в медичному закладі. І він може проводити різні діагностичні дослідження. Але ще раз повторю, що діагноз буде виставляти психіатр. І психіатр – це лікар, який призначає медикаменти.
Інша категорія – психотерапевт. І тут теж дуже багато міфів, тому що вважається, що психолог – це психотерапевт, або психіатр – це психотерапевт. Ні, ще раз повторюсь, це не так. Психіатр – це лікар, який може робити психосоціальні втручання, який володіє різними техніками, але для того, щоб отримати саме психотерапію, потрібно звернутися до лікаря-психотерапевта. Тобто психіатр отримує таку освіту завдяки проходженню якихось психотерапевтичних курсів. Наприклад, це може бути психодинамічна терапія або когнітивно-поведінкова терапія. Психолог, він теж може стати психотерапевтом після того, як він отримає вищу психологічну освіту, а потім ще пройде психотерапевтичне навчання. Наприклад, це може бути, ще раз скажу, когнітивно-поведінкова терапія, або зараз третя хвиля когнітивно-поведінкової терапії дуже актуальна є Acceptance and Commitment Therapy, це ACT-терапія, терапія прихильності. В першу чергу, психолог вам буде допомагати з тим, щоб розібратися з якимись вашими особистими проблемами. Психотерапевт буде вже конкретно працювати з людиною, яка має певні розлади. І психіатр, він працює з людиною, яка має певні розлади, тобто психічні або поведінкові розлади, або розлади, пов'язані зі вживанням психоактивних речовин. І, в першу чергу, за допомогою фармакотерапії, але і за допомогою бесіди. А тепер давайте трошечки детальніше. Наприклад, коли потрібно звертатися до психолога. Якщо ви маєте певні проблеми в комунікації, якщо у вас в родині виник якийсь дисконект, ви не можете самі знайти тому рішення. Або ви помічаєте, що, наприклад, якось вам важко спілкуватися з іншими людьми, щось вас не дає вам, знаєте, розкритися, як то кажуть люди. Тобто вирішувати якісь особисті проблеми не на рівні розладу. Тоді ви звертаєтеся до психолога. Якщо, наприклад, ви вже розумієте і у вас діагностована депресія. Депресія, вона лікується не в першу чергу не завдяки фармакотерапії. Тобто антидепресанти – це не перша лінія допомоги. Перша лінія допомоги – це якраз психосоціальні втручання і психологічні втручання. І тут вам на допомогу прийде психотерапевт. Тобто ви приходите до психотерапевта з певним запитом. Наприклад, що ви маєте тривожно-депресивний розлад, або депресивний розлад, або ви маєте панічний розлад. З цим ви йдете вже до психотерапевта. Психолог тут, на жаль, вже помічним не буде.
Рухаємося далі, коли ж потрібно звертатися до психіатра. Як я вже казала, перше, що діагностувати певний розлад має психіатр. І саме психіатр призначає певні ліки. Наприклад, давайте розберемо на прикладі депресії. Ви звертаєтеся до вашого лікаря-психіатра, і він певним чином призначає вам, наприклад, антидепресанти. В першу чергу, після того, як ви отримали ці препарати, тобто отримали антидепресанти, ваш же психіатр може сказати вам, що вам потрібно звернутися до психотерапевта. Таким чином буде працювати команда, буде працювати психотерапевт і психіатр.